У Глобинському районі голова облради Петро Ворона відвідав Землянківську школу, де навчалася Герой України, народна артистка України Раїса Кириченко. Тут шанують пам'ять не лише про видатну землячку, а й про героїв Небесної Сотні. Як педагог Петро Ворона високо оцінив таке патріотичне виховання.
Дуже дякую за те, що ви зберігаєте пам'ять і ви вважаєте себе такими справді українцями, тому що якби не наш український дух, я не знаю, де ці були б східні загарбники, чи біля Києва, чи біля Львова. Але якраз наш козацький дух їх зупинив, наш патріотизм. Патріотизм не тільки тих людей, які розмовляють українською мовою, і російською теж, різних віросповідань. Але вони всі об'єднані тим, що вони люблять Україну і думають про її майбутнє.
У Градизьку голова облради зустрівся із активом територіальної громади.
І медичне обслуговування громадян турбує, і благоустрій населених пунктів, і наповнення того бюджету, щоб ми могли все-таки виконувати свої функції внутрі. Але одна, мабуть, з найбільших сьогодні питань – це гроші і дороги. Не одне, а два питання. Да? Чого? Бо, скажімо так, навіть закумулювавши гроші у себе в бюджеті на рахунках, ми навіть маємо сьогодні певні проблеми з їх освоєнням.
Через роздрібненість та малочисельність деяких сільських, селищних і районних рад вони фінансово неспроможні та не мають ресурсів для власного економічного розвитку. Після реформи, переконаний Петро Ворона, повноваження громад розширяться, а бюджети збільшаться. У Глобинському районі уже планують, до Градизька варто приєднати кілька сусідніх сільрад. Хоча від такої пропозиції не всі у захваті.
Чим більша територія, тим важче управляти. Якщо ПДФО повернуться 60%, то Пронозівська сільська рада з наявністю 9 тисяч гектар землі – це самодостатній орган, який вправі виконувати усі ролі, які і делеговані, і в тому числі власні, згідно закону про місцеве самоврядування.
Ми зараз повинні максимально простимулювати ті громади, які готові об'єднатися. І для цього вони повинні отримати додаткові кошти, додаткові преференції у вигляді розпоряджання землями за межами населених пунктів сільськогосподарського призначення. Вони повинні отримати можливість використовувати власні природні ресурси якомога за спрощеною схемою. І тоді ті, хто не захотів об'єднатися, або хто не приєднався, вони теж побачать від цього користь і саме головне, територіальні громади побачать.
Цього ж дня голова облради побував у Градизькій спецшколі-інтернаті та провів особистий прийом у Глобиному. Родинам загиблих військовослужбовців у зоні АТО Степана Уса та Руслана Рущака Петро Ворона висловив співчуття та передав свідоцтва про занесення імен загиблих героїв до книги пошани обласної ради. Завітав Петро Ворона і на найбільше промислове підприємство краю – Глобинський м'ясокомбінат. Його податкові відрахування становлять до 70% у місцевому бюджеті. Тож захист і підтримка таких вітчизняних товаровиробників нині надзвичайно важлива, зауважив Петро Ворона.